Просто відкладати для мене це було дуже тупо, бо я бачила, як відкладала бабуся, а потім вона померла, а кошти лишилися.
Угу. Типу, чому вона не отримувала нічого, да, від них?
Ні, та, але вона економила на всьому. І я зрозуміла, що це якась неправильна схема, щось не так. Але я не знала, як з цим працювати, я не мала ніяких інструментів. І я вирішила, що я так 100% не хочу, що я хочу заможну, класну старість, що я хочу собі там купити машину, яку я хочу, і не економити ні на чому, але при цьому мати пасивний дохід. Але я в фінансах була абсолютним нулем. І саме тоді в мене трапилось просто про гроші, і я почала аналізувати, думати, працювати, розібратися взагалі, що в мене зараз є, що я хочу. І це от десь роки 3 назад лиш, коли я почала працювати з психологом в терапії і розбиратися взагалі в своїх паттернах поведінки, в тому числі дитячих, тому що в мене дуже багато було імпульсивних покупок, і вони досі є, але я над цим дуже працюю. І от останнє, що декілька днів назад ми були на шопінгу з чоловіком, і я взяла рубашку дуже класно, я майже дійшла до каси, зупинилася, дивлюсь на нього і кажу, але ж вона мені не потрібна, у мене 150 дома рубашок. Це просто імпульсивні покупки, якими я закриваю свої емоції якісь, які я не можу пропрацювати, проговорити. І я прям дуже собою пишаюсь, що я це усвідомлюю, що я це зменшую. Але ця імпульсивність дитинства, бо в мене не було всього того, чого я хотіла тоді, і я це просто компенсую.
Подкаст «Заплати собі сама».